Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Вчора закінчили це поле. Сьогодні вже запустили техніку, готуємо під озиму пшеницю. Під озиму пшеницю ми використовуємо, колеги, оранку. Хто б там що не розповідав, різниця у нас десь до тони дисковка з оранкою. Так що попередник хороший, трактор клас один, другий он там працює. Ще один трактор клас з плугом. Ну і культиватор теж ходить, там вирівнює, щоб було все у нас під посів. Чому? Тому що ми не знаємо, що буде з опадами. Так як воно жарило зараз, ми розуміємо, що може ніфіга не бути, розумієте? І ми тоді не зможемо якісно підготовити ґрунт. А зараз запустили плужки на поля, готуємо. Стерня трошки висока, але воно трошки підсохне, блін, буде все нормально. Зараз виоремо, закультивуємо, підготуємо під посів. Сьогодні у нас 22 липня. До речі, сьогодні ми закінчили збирання ріпаку. І що ми чекаємо? Тоді будемо чекати дату посіву і будемо сіяти не ріпачок, пшеничку нашу. Пшеничка у нас після ріпачка, ви розумієте, що це однозначно буде результат і хороша класність, тому що хто б що не розповідав, а без гарного попередника є проблема вирощувати класну пшеницю. Бо спочатку всі хочуть, як, на чому зекономити, а потім: ой, блін, у мене класності немає, ой, блін, у мене немає натури, ой, блін, у мене ще чогось не вистачає. Отака історія. Тримайтесь, колеги. Успіхів!